Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я хотів би вас запитати, власне, про найважливіші, скажімо так, тези, повідомлення, які ми почули вчора із Брюсселя вже за результатами згаданої зустрічі.
Ну, власне, існування цієї Ради Україна-НАТО – це вже великий крок вперед, тому що це політичний інструмент для прийняття рішень спільно з країнами-членами НАТО, і це наближує нас до політичної частини НАТО, я б так сказав. Україна має там рівний голос з іншими членами, і з самого факту, сам факт створення Ради, він включає в себе вже Україну. Тобто ніхто не може заблокувати наше там членство там, чи відмінити цю зустріч і так далі, тому що Україна має такі самі права щодо інших членів саме в цій структурі в Рада Україна-НАТО, як і інші. Тобто, якщо порівняти це з комісією Україна-НАТО, яка була попередньою, то там ми більше доповідали про успіхи, про реформи, про зміни, а НАТО потім оцінювало вже на своїх майданчиках ці результати. Ну і крім того, там деякі країни, Угорщина, зокрема, скажімо так, могла заблокувати це засідання, тому що ми були як сторона, яку запрошують, і там, відповідно, повинен був бути консенсус щодо цього запрошення. От, власне, цим користувалась Угорщина там певний період. Тепер уже це неможливо, і це якби рівень вищий прийняття рішень. Наступне, такі майданчики надзвичайно важливі, тому що ми на них доносимо інформацію, яку нам потрібно. Рішення в країнах-членах НАТО чи в НАТО не виникають самі по собі. Ці рішення – це результат якихось перемовин, домовленостей, зустрічей. От, власне, на основі і таких зустрічей ми доносимо свою інформацію про те, що нам потрібно. Зокрема, Кулеба запропонував, і це рішення підтримано, і, в принципі, тут якийсь новий етап в оборонно-промисловому комплексі всієї Європи, щоб був загальний такий, тотальний загальноєвропейський оборонно-промисловий комплекс, певна узгодженість дій, і щоб туди входила в це об'єднання і Україна. Колеги підтримали цю ідею, причому є узгодження, є намір узгодити ці процеси в НАТО і ЄС, тому що Європейський Союз і НАТО – це одні ті самі країни, але законодавство там чи якісь підходи, кожна організація міжнародна ця має свої. Тому важливо ці всі якісь там бар'єри, можливо, Зняти. І таким чином, щоб взагалі такий загальноєвропейський комплекс оборонної промисловості, включно з Україною, запланував. Ну і нарешті прийнята була річна національна програма, вірніше, ознайомлені з нею наші партнери. Це такий новий формат документу, хоча сама назва повторює ті річні національні програми співробітництва України з НАТО, які десяток років були у нас після 2008 року фактично, але це якісно інший документ, він більш лаконічний, але більш чітко сформульований, і ми хочемо, щоб виконання кожного пункту було зрозуміло для нас і для наших партнерів, і виконавши цю програму, щоб було очевидно, що ми зробили все це домашнє завдання, яке собі самі запланували, тому що важливо уникати дуже узагальнених таких речей, тому що коли нема конкретики, завжди можна сказати, що ви не все зробили, там ви могли зробити більше, а так все, що зазначено, все виконати, і тоді, якби можливо, і посприяти тому, щоб наші партнери в НАТО менше хвилювалися щодо наших реформ, а приймали все-таки вже більше політичні рішення щодо прийняття України в НАТО.
І справді є от пункт у цій спільній заяві міністрів закордонних справ за підсумками зустрічі у Брюсселі, якраз де згадано програму на наступний рік, національну програму українську дій, якраз наближення інтеграції до НАТО, виконання всіх необхідних умов, зокрема і продовження реформ внутрішніх і реформ сектора безпеки. І політична, і військова там є складова, власне кажучи, згадана. Ну і крім того, якраз до сьогоднішнього дня і було опубліковано опитування наших соціологів, соціологічна група «Рейтинг», зокрема, заміряла, знову ж таки, настрої позиції українських громадян стосовно Альянсу, і 78% опитаних громадян України готові проголосувати за вступ до Євросоюзу, 77% до НАТО, тобто фактично рівний рівень підтримки, близько 80% у державі, у суспільстві. І бачимо, що дійсно, як ніколи, абсолютно високий цей рівень підтримки, і консенсус він є на всіх рівнях, і політичного керівництва, і наших громадян, нашого суспільства. Тому тут Єнс Столтенберг абсолютно правий, коли каже, що Україна як ніколи близька до НАТО, принаймні у нашій свідомості ми вже готові вступати. Ще одна тема, про яку хотів би вас запитати, буквально кілька хвилин ще ефіру маємо, це коментар нібито представника Альянсу на брифінгу вчора у Брюсселі стосовно планів українського військового керівництва на ведення бойових дій, щодо ведення бойових дій наступного року. Принаймні, «Європейська правда» повідомляє про те, що було таке питання озвучене на цьому брифінгу, І якраз із боку Альянсу коментар полягає в тому, що заяви, маніпуляції стосовно того, що українські командувачі сил оборони не мають плану на наступний рік ведення війни, не відповідають дійсності. Цей план є і, власне кажучи, в Альянсі добре поінформовані про те, як Україна збирається вести війну проти Росії наступного року. І, зокрема, в головнокомандувача Залужного, очевидно, є чітке розуміння ситуації і наміри, і план, як діяти. От стосовно цього моменту, ми розуміємо, що ця тема стала предметом якихось внутрішньополітичних протистоянь, не зовсім здорових в країні зараз. І доводиться, бачимо, і з боку Альянсу коментарі свої, роз'яснення на цю тему давати. Наскільки це важливо, корисно і доречно у цей момент, на вашу думку?
Ну, насправді, потрібно зрозуміти, що у військових є 100 планів або 150, тому що на різні випадки є штабні офіцери, які це завдання постійно, постійно щось планувати і якби мати там програми, плани на майбутнє, в залежності від ситуації. Тут же ж зрозуміло, що буде поставлена авіація в повній мірі, там один варіант розвитку подій, буде авіація пізніше, інший варіант розвитку подій. Буде достатньо боєприпасів, теж це може скоригувати нашу там артилерійську підготовку і наступ і так далі. Тобто дуже багато, багато складових. Там, наскільки резерви формуються, там, до якого часу вони будуть там більші, значить, чи ще більші, і так далі. Тобто це все багато варіантів, і тому, ну, зрозуміло, про це повинні знати якомога менше людей, тому що це така військова хитрість, військова наука, це академія у нас є теж Національної оборони України, там все це вивчають на стратегічному рівні, всі люди, які там проходять, вони всі ці речі знають. Тому я думаю, що проблема не в планах, проблема в тому, який з них вибрати. А що вибирати, це залежить від багатьох складових, в тому числі ми ж розуміємо, що ми і в політичній системі координат живемо, і тут ось Кулеба ж заявив, що ми отримали 300 тисяч снарядів з того мільйона, який нам обіцяли. Тобто будемо ще чекати 700 тисяч, щоб наші плани були такими більш міцними. Я думаю, що це така просто Ну, діалог такий загальний.
Ну, така заспокійлива риторика, скажімо так, яка пролунала і, напевно, була необхідною в цьому випадку, оскільки багато є інсинуацій на цю тему. Ми справді воюємо не у вакуумі, і від багатьох факторів залежить те, як будуть розвиватися події в найближчі там місяці, півроку і наступний рік на полі бою, зокрема. Тому тут не варто зараз уже нагнітати ситуацію деяким політиканам. Пане Сергію, я вам дуже дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Сергій Джердж, говорили ми про стосунки України і НАТО в нашому ефірі.